Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. Сьогодні розповім про прочитане січня. Я прочитала шість книжок і маю що вам розповісти. Перша книга, про яку буду розповідати, це перечит Марія Матіос «Солодка Даруся». І це був перечит, який вдруге зворушив моє серце. З деякі сторінки насправді хотілося, я знала, що там буде просто перегорнути, аби вдруге цього не відчувати. Ти справді майже фізичний біль відчуваєш, читаючи деякі фрагменти цієї книжки. Але це був перечит, який того вартував. Однозначно книга, яку я порекомендую в сучасній українській літературі. Драма на три дії, як тут йдеться. І, знаєте, зараз ця історія може бути доволі сильно ретравматизуючою, ну, нашаровуючи на ті всі драми нашого сьогодення. Але водночас, коли ти розумієш, які колективні травми розповідає ця історія, то воно все дуже перегукується і навпаки, зараз я зрозуміла, що це дуже своєчасна історія. Знаєте, я вам рекомендую прочитати цю книгу, принаймні заради розв'язки, яка вона тут є. Коли я вперше читала, я була шалено вражена. Якщо не заради розв'язки, то заради мови, бо тут у нас всі події відбуваються на Буковині, і ця різнобарвна, строката мова, діалектизми дуже пасують цій історії. Якщо ж не заради мови, то, знаєте, принаймні заради того, аби зрозуміти, чому ця історія така популярна. Понад двісті тисяч примірників для українського книговидавничого ринку абсолютний бестселер. І е, мені здається, що цікаво подосліджувати принаймні з цієї сторони, що таке зробила Матіос, щоб ця книга стала такою популярною. Е, для мене це дев'ять з десяти, деякі моменти б хотілося б трошки видозмінити, але точно варто до прочитання. Зовсім коротко, «Солодка Даруся», історія, якщо трошки вас занурити в сюжет, про дівчину, яку односельці називають трохи божевільною, так, слабою, слабою на голову, як тут йдеться. І ось на основі її драми розгортається драма історії України то, тих часів. Наступна книга – це «Театр Ютуб Секс» Ярослава Кравченко, книга про відвертість із собою. І, власне, розповім вам трохи бекграунду перед історією, чому я взялася за цю книгу. По-перше, ні, давайте будемо літерами рахувати. А. Мені подобається Ярослава Кравченко як медійна персона. Б. Мені подобаються проєкти, які робить Ярослава. Я досі дивлюсь телебачення Торонто, я дивилася активно Ябаут, я мрію потрапити в дикий театр, якось ніяк не складається з моїми поїздками в Київ. В. Мені цікаво все те, що йдеться на цій обкладинці. Театр – це моє Таке хобі, яке час від часу виринає в моєму житті ще з часів підлітків'я, і я вриваюся в аматорські театральні двіжухи з шаленою пристрастю, тому цікаво. Ютуб, як я вже сказала, секс, те, що про що там був about, так? Як ви розумієте, вже достатньо причин. І остання причина, яка там у нас Г, це вже це те, що я загалом люблю читати життєписи. І якщо ви не вперше на моєму каналі, ви знаєте, що в мене ціла полиця окремо виділена під біографії, автобіографії, життєписи, тому причин, аби читати цю книгу, було вдосталь. Отож, у цій книзі вона ділиться, власне, своєю історією, починаючи від дитинства в селі, де вона багато працювала, продовжуючи тим, як вона навчалася в спортивному інтернаті, далі освіта в Карпенка Карого, далі різні медійні проєкти, амбасадорство, волонтерство, тобто менш-більш у хронологічному порядку Ярослава розповідає про своє життя, подекуди там з вкрапленням такого, знаєте, дози натхнення, ніби вона пробує давати такий е, непрямий копняк під зад, йти і діяти, принаймні мені це так відчувалося. Найбільш цікавого особисто для мене була частина про зростання в спортивному інтернаті. Я, звісно, е, розуміла, що такий досвід може бути дуже травматичним для е, дітей, підлітків, підліток, але ця книга тільки мені це підтвердила. Про е, перше заробляння грошей Ярослави, про ось ця її е, боротьбу з хейтом, як вона з цим справляється. Це також було цікаво побачити, як вона це бачить, як вона це готова транслювати. І, власне, про дикий. Там було багато про дикий театр, і я зустрічала у відгуках, що ніби це така самореклама, але, ну, попри те, що, може, воно так і задумувалося, я не знаю, направду, мені видається, що там було багато практичних порад, як для підприємців, підприємець, які тільки починають свій шлях. Вона багато розповідала про те, і наскільки це складний процес, і скільки сил і зусиль вона вкрала, вклала в те, щоб Дикий функціонував, що це мені частково, знаєте, закрило ось це питання вартості квитків в театрі е, Дикому саме. І загалом в цій частині мені більше відчувалося, з якою пристрастю Ярослава підходить до цього свого дітища. Ось це так відчувалося. Загалом з багатьох сторінок цієї книги відчувалося, що Ярослава кайфує від того, що вона робить, кайфує від того, на якому місці вона знаходиться зараз, і що вона вже знайшла свій голос і розуміє, як його правильно транслювати. Ось це дійсно було відчутно в процесі читання цієї книги. І ось поміж цього всього була ось ця така непряма мотивація, що потрібно діяти, потрібно пробувати, потрібно з такою самоіронією ставитися до перепон, які трапляються на своєму шляху. Принаймні вона показує, як вона це робить. З негативного мені е, бракувало все-таки трошки глибшої рефлексії і в деяких моментах більшої відвертості. До прикладу, в назві цієї книги є слово «секс», але про нього там було зовсім мало, більше в контексті абауту і що потрібно там говорити зі своїм партнером, але мені видається, що навіть в деяких своїх інтерв'ю Ярослава там більше розкривала цю тематику, ніж в цій книзі. Те, що мені також не зрезонувало в цій історії і здалося навіть дивним і несподіваним, це те, що Ярослава написала, хочу процитувати, аби не перекрутити нічого, я не можу назвати себе стовідсотковою феміністкою, бо довкола цього поняття стільки викривлень і радикалізму, що я охочіше називаю себе амбасадоркою руху за гендерну рівність, рівні права чоловіків та жінок. І, е, очевидно, так, давайте ми будемо на одній сторінці, ніхто не зобов'язана чи не зобов'язаний називати себе тою чи іншою, бути приналежною до того чи іншого руху, але відверто було дивно це читати, бо ті цінності, ті справи, які робить, які транслює Ярослава, вони, очевидно, феміністичні, і е, ніби ми знову лякаємося цього проклятого слова. Ось так я це відчула, і мені, чесно, було це дивно читати від неї. Е, ось, оце, в принципі, два таких моменти, які мене знепокоїли в цій книзі, але в цілому я оцінюю її на сім з десяти. Якщо вам подобається тематика, в якій працює Ярослава, якщо вам подобається Ярослава, чи просто цікава Ярослава як персона, то вам точно варто взяти, прочитати цю книгу, бо написана вона дійсно добре, дуже легко читається, а, класна оця нотка самоіронії присутня, трохи такого натхнення і е, цього відчуття, що коли ти вперта, то таки добре. Знаєте, от навіть взяти ситуацію, коли Ярослава очолила в школі пошти роздачі валентинок, бо хвилювалася, що може не отримати свою. Ось, власне, це дуже добре, стисло описує, <laughs> якою вона показує нам себе у цій книзі. Наступну книгу, яку я прочитала в січні і чому безмежно рада, це «Гра в перевдягання» Артема Чеха. Ставлю їй десять з десяти, мені дуже подобається, як пише Артем. Я прочитала її за один вечір е- і трохи ночі. Е- дуже чесна історія, яка показує насамперед Артема як людину, а не Артема дефіс солдата. І для мене насамперед це історія така про саморефлексію, це основна лінія в цій книзі, яку я відчула. І загалом вона написана у форматі фронтових таких щоденників, спогадів про те, що Артему знову доводиться переживати фронтовий досвід, який руйнує, який він не хотів переживати, якого він боявся, і що як складно мінімізувати оцей вплив тебе як військового, так, гра в перевдягання, на тебе як на людину цивільну до того, на основну твою, так, персону. Е, історія, в якій дуже багато про музику, історія загалом, в якій багато про ці опори, які допомагали триматися, і, зокрема, в книзі Артема основною з опор була саме музика. Фан-факт, було цікаво почитати, що він слухав Лану Дель Рей, бо, ну, не знаю, мабуть, якась така все-таки в книзі про воєнну тематику очікуєш більше маскулінності. Це не історія про якийсь там е, світлий, е, відчайдушний героїзм, хоча і трохи про бої тут розказано, але тут все на таких контрастах. Навіть якщо говорити про бої, то навіть за кілька днів до того, як Артем потрапив у найгірші, найстрашніші дні у Бахмуті, він за кілька днів до того був у Нью-Йорку на фестивалі. Для мене ця книга зовсім інша, ніж «Точка нуль», і точно краще, ніж «Точка нуль», бо вона чесніша, бо вона похмуріша, бо вона про таку чесність із собою і втрату, і, і страх втратити себе. Бо загалом Артем так чесно дивиться правді в очі, і там наприкінці книги були його такі роздуми, що буде з суспільством опісля того, як всі наші військові повернуться з фронту. І ну, його ось ці роздуми, вони дуже перегукуються з тим, про що я думаю, і цей страх, який мене переслідує, як це все буде, він, звісно, звісно, аби воно головне було. Але загалом це дуже чесно думати про це зараз і ем, острахатись цього. Е, тому ця історія про таку чесність, і насправді, мабуть, мені ця історія більше сподобалася, зокрема через те, що вона була мені ближчою, зрозумілішою, бо, зрозуміло, після початку повномасштабного вторгнення війна підібралася значно ближче до кожного і кожної з нас. Взагалі, в одному з інтерв'ю почула, що Артем хотів якось написати книжку про музику, але щось там, ну, це я не точно цитую, типу, життя не таке довге, тому треба було і про війну писати, і хотів писати, і про музику, то вирішив поєднати. Тут, насправді, багато, дуже багато про музику, і вона, знаєте, ніби так на контрасті з, з тими обставинами, в яких перебуває Артем. Е, мені здається, це відео загалом вийде дуже довгим, бо якось я так пройнялася більшістю книжок, які я читала в цьому місяці. Воно, воно й не краще. Далі йде Томас Манн і його «Смерть у Венеції» та інші новели. Слухайте, ну, десять з десяти. Я не маю що додати і сказати. Ні, звісно, маю. <laughs> Звісно, маю. А, мені дуже сподобалося знайомство з Томасом Манном. Це перша е, моя така спроба його почитати. Однозначно вдала, точно буду купувати інші книги. І е, мені видається, я не читала нічого іншого, але мені здається, що для першого знайомства це саме те, щоб зрозуміти, чи як тобі загалом далі йти з цим автором, чи не йти. Для мене це спрацювало. Я навіть не знаю, яку новелу вибрати як свою улюблену, бо вони всі чудесні, вони всі такі неквапні, вони всі так вишукано написані, вони всі викликають такі неоднозначні емоції, почуття, вони пробуджують в тобі почуття. А, е, знаєте, що я точно порекомендую, якщо ви ще нічого не читали в Манна і хочете до нього підійти, то якась така база, як на мене, почитати спочатку, в які часи творив Манн. Я не знаю, може люди зазвичай це роблять перед тим, як братись до будь-якого письменника, чи вже завідомо це знають. В мене з Манном спрацювало саме так, що мені потрібно було, я вважаю, що це правильний підхід, почитати його біографію, зрозуміти, в якій родині він зростав, як він зростав, які часи були, які в нього були позиції, зрозуміти Манна насамперед. І, ну, зрозуміло, часовий простір був зрозумілий, але трошки глибше в це заглибитися, мені це дуже допомогло краще зрозуміти ті тексти. І це, мені здається, така база, яку я рекомендую зі свого досвіду, що варто зробити перед тим, як читати. І не варто читати ось цей початок, який написала, перепрошую, забула хто, зараз глянемо, Олена Гусейнова. Це потрібно читати в кінці. Коли ви прочитаєте новели, то повернетесь до перших сторінок. Так, з порадами непроханими чи проханими ви вже прийшли на цей канал, розібралися, перейдімо до новел. Тексти у мене дуже багатошарові, і я думаю, що їх можна сприймати різними шарами, і від цього вони залишаються такими ж прекрасними, неквапними і чудово написаними. Тож, зокрема, ви можете просто насолоджуватися описами природи, описами е, відчуттів, описами людей, описами м- приміщень навіть, в яких нас занурює автор, і сприймати ці тексти насамперед таким чином. Можна копнути трошки глибше і, звісно, стає значно краще. Ту ж саму «Смерть у Венеції», таку основну коротку прозу Манна, можна сприймати як поверхнево, як текст про такий нездоровий потяг до неповнолітнього е, хлопчика. А можна посидіти, побути зі своїми думками, подумати про період і зрозуміти, що насамперед цей текст про падіння цінностей, про падіння цінностей Європи, яке показано за допомогою падіння цінностей однієї шанованої людини.
І коли подивитися на це під таким чином, додати оцей другий шар, то цей текст стає ще багатшим. І я точно знаю, що всі шари я не читала і не зрозуміла, але щось десь там я дуже раділа, коли там, якщо ви читали, то коли я одразу зрозуміла, що то там Харон їде, то я така, ага, ну все, добре, <laughs> мені подобається. Ось, тому м- можу зупинятися на кожній з цих новел, але, мабуть, не хватить часу. Також мені дуже сподобалося от Маріо і чарівник, так? Якщо дивитися на неї, якщо дивитися на цей другий шар, то це там історія про загалом фашистський режим. І коли ти дивишся на це таким чином, коли ти дивишся, як ці персонажі, персонажки сидять, і їм огидно, і їм жахливо спостерігати за цим видовищем, але вони просто продовжують сидіти, то воно прямо пробирає. Наступна книга, яка взагалі несподівано ввірвалася в моє прочитане січня, це «Запасний принц Гаррі». Вона в мене вже дуже багато років, як тільки вона вийшла, одразу мені її подарували, і вона стояла просто в мене на полиці. І тут ні з того, ні з сього я така, ну, будемо читати «Залаштунки королівської родини», куди нас так ласкаво запросив принц Гаррі, він же запасний. А знаєте, я знайшла на Читомо таку смішну статтю, коли готувалася до відео, що в двадцять третьому році е, саме «Запасний принц Гаррі» е, це книга, яку найчастіше викидали люди десь, е, типу, залишали там е, в контейнерах сміттєвих на пляжі, в готелях залишали британці. І знаєте, я їх можу зрозуміти. <laughs> Не те, що мені прям не сподобалася ця книга, я її оцінюю десь на шість з десяти, але мене просто місцями Гаррі так починав бісити, от реально, він, о, в ньому стільки болі, стільки ненависті, і він її так активно виливав на цих сторінках розтягнуто, що вже остання частина, де він поганить і поганить тих репортерів і журналістів, і двісті сторінок, ти читаєш цю ненависть і ці жахіття, і, і це ниття, що вже ставало забагато, чесно. Я розумію, чесно, я прям не можу навіть уявити, як важко бути з цим титулом, який ти не обирав, як важко пережити в такому ранньому віці таку трагічну смерть матері, як важко бути постійно під прицілом репортерів. Ну, це складно уявити, це неможливо уявити пересічній людині. Але, ну, в якийсь момент це припинило бути, я припинила цьому емпатувати, бо, ну, врешті-решт, він вже наприкінці доросла людина, але все одно ніби він розуміє, в якому він становищі, з яким він титулом, і все одно якимось чином продовжує так злитись, так обурюватись на якісь такі речі, що, ну, мені хотілося сказати, come on, Гаррі, ну, ти відстрелюєш, хто ти є взагалі? <laughs> Ну, це так дуже поверхнево, але насправді книга Багато він відкриває залаштунків, це було цікаво почитати, дізнатися про ці всі жахіття загалом королівської родини, як це все там в кулуарах відбувається. Було дуже цікаво і щемко читати частину про загибель Діани, матері Гаррі. Він справді, от тут я дійсно повірила йому, що для нього це було такою трагедією його життя, і було відчутно, скільки в ньому болі і скільки страждання до того моменту і любові до матері. І загалом я не знала цього раніше, що він там майже до двадцяти чи до скількох років, тобто вже до дорослого віку, вірив, що його мати не загинула, що насправді вона десь переховується від репортерів, від цього всього суспільства, щоб потім колись забрати їх з братом, жити їхнє життя. Тобто він доволі довго не вірив, не приймав те, що його мати загинула. Це було цікаво читати. Потім е, якісь моменти були too much. Ну, типу, я не розумію, для чого мені було кілька сторінок читати, як він відморозив собі статевий орган, і потім яким кремом він його мазав, щоб він, е, щоб його полікувати. Е, ну, come on, типу, навіщо? Е, ну, так, я вже казала, що там ниття було забагато і цієї ненависті. Ще деякі моменти теж здавалися неправдивими, до прикладу, те, що там його дружина не знала, хто він такий, не знала його родини. Ну, серйозно, у нас так багато королівських родин, <laughs> я не знаю. Не повірила, не повірила в цю казку. Загалом в цій книзі дуже багато відчуття такого болю і образи, яку він от вилив на сторінки цієї книги. Дещо, мабуть, перебільшено, дещо забагато, а дещо було дійсно шкода його і було цікаво прочитати про це, як це все відбувалося з його погляду. Багато в нього образи і на брата, і на батька, і на мачуху, і, очевидно, на репортерів, журналістів, фотографів, так, через зрозумілі причини. Тому ось такі в мене враження. Частина про армію мені ем, також не дуже сподобалася. Ем, частина про те, як там зароджувалися стосунки з його дружиною, і потім через що їм доводилось пройти, була непоганою, але знову ж таки затягнутою. Е, ну, тобто, я не шкодую, що я прочитала цю книгу. І остання книга, точніше перша, насправді, <laughs> яку я прочитала в січні, це «Любовні листи на Різдво». Це, власне, романтичний роман, події якого відбувається в період Різдва, і в книзі доволі багато Різдва, і його таких е, клішових, важливих е, ознак, типу пекти якесь печиво, йти на різдвяний ярмарок, е, пити какао і збиратися з родиною. Цього всього в книзі напхано, це мені і сподобалося. Я люблю різдвяні книги, мені подобається дивитися різдвяні фільми в цей період. Тобто Це не було чимось таким жахливим, як «Поцілунок в Нью-Йорку», якщо ви читали. Але і не дотягує до Емілі Генрі любовних романів. Ну, тобто, щось таке посередині. А, і оця атмосфера Різдва його витягувала за вуха. Я поставила цій книзі п'ять з половиною з десяти, і е, направду задумка була непоганою, але книга точно затягнута, у ній багато сторінок, які ну, не несли ніякого сенсу. Її, якби порізати навпіл, то все би, може, з нею було і добре. За сюжетом там розповідається про двох жінок. Це вже таку бабуську, до якої в період Різдва приходить її, е, приходить чоловік, е, так і з любовними листами від його батька. Ось так. Е, любовні листи до цієї бабусі. І ця бабуся проживає зі своєю племінницею, яка виховує сама дитину, тому що її чоловік сім років тому ні з того, ні з сього взяв і зник, залишивши її з боргами. І ось ця вся історія. З одного боку, ми читаємо історію, яка є в нинішньому часі кохання, і яка зароджується, і ми читаємо ці любовні листи цієї бабусі, і вона переповідає своє минуле. Ось, до речі, про минуле авторка не докрутила. Треба було б трошки краще цю історію розвинути, і тоді б, може, більше балів в цій книзі дала. Ось. Але, ну, мені здається, що є гірші, я впевнена, я читала навіть гірші різдвяні книги, і є кращі різдвяні книги, тому щось таке посередині. Ну що, слухайте, січень був цікавий, справді, стільки відкриттів, стільки текстів, які я давно хотіла прочитати, чи довго відкладала, чи просто новинки. Е, тому я вам раджу придивитися до тих книжок, які я оцінювала тут на високі бали, бо вони дійсно того вартують. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, вам було цікаво послухати про моє прочитане. Чекаю в коментарях ваше прочитане, що ви начитали найкращого в цьому місяці. Мені буде цікаво почитати. І до зустрічі в наступному відео. Па-па!